Вони виїхали з-під обстрілів на Харківщині і вивезли з собою козулю. Люди не змогли покинути в небезпеці тварину, яку змалечку вигодували молоком і тримали на подвір'ї. Історія доброти та людяності у нашому наступному сюжеті.
Це відео волонтерів, які вивозили людей з Нової Кругляківки, що під Боровою. Разом з двома бабусями забрали й маленьку козулю. Мала збентежена й виривається, та коли її бере на руки господиня, затихає.
Не плач, не плач, ти со мною. Бачиш, і я сіла. Все, Все, и она успокоилась. Моя хороша девочка.
Тваринку пані Інні принесли військові.
По весні до нас під'їхали хлопці з передової і привезли манесеньку косульку. Кажуть, у вас є коровка, випоїть її молочком, бо вона прибилася до нас, а в нас стріляють дуже шумно в нас, їй страшно.
Козулі дали ім'я.
Вони як привезли, вона все время пищала. Ну, я кажу, ну, нехай буде пискля або що. Ну, раз пищить, значить пискля.
Та війна докотилася й до Нової Кругляківки.
Тобто від вуличних боїв це десь, мабуть, за шість, п'ять-шість кілометрів безпосередньо, де ведуться бої, бойові зіткнення, до лінії бойового зіткнення. Чути кулеметні черги, чу, чу, чутно автоматні черги, виходи, приходи мін чутно.
Люди почали виїжджати. Покинути маленьку пестунку не змогли. У Харкові родина винаймає помешкання в багатоповерхівці, а тварину віддали до місцевого екопарку. За тиждень приїхали перевідати. Пискля хазяйку впізнала.
На, моя красуня, на. Пискуй. Пись. На, на, ти помінялася. Ти помінялася. Іди, іди на, іди на, моя красуня.
Та зрештою козуля близько до жінки так і не підійшла.
Пищить, обзивається. Я до неї балакаю, вона обзивається, пищить, ну, близько не підпускає.
І це нормальна для дикої тварини поведінка.
Она людей только охрану видит.
Вона з людей тільки бачить охорону, тобто, ну ось нас, працівників, тому могла злякатися.
А у зоні бойових дій козуля могла й не вижити.
Но очень небезпечно, потому что
Дуже небезпечно, бо до нас привозили багато косуль поранених, чимало з них не вижили. Ну, а там могла б потрапити і під обстріл. Якби вона бігала територією, на розтяжку потрапити може, на міну, на пелюстку.
Що ти?
Пані Інна, упевнившись, що улюблениця у безпеці, вирушає додому та обіцяє навідатися ще. Сподівається, що козуля її таки впізнає. Світлана Шекера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.